Всім привіт! Отже, минуле відео про намет було більш інформативного характеру, бо намет там був старенький, його вже не придбати. А це відео буде досить навіть актуальне, тому що сьогодні у нас на огляді популярний намет від naturehike cloudup2. Конкретно ця модифікація, це модифікація 210T, ну раніше вона так називалась, тепер вони змінили дещо брендінг і дещо її оновили. І у мене ще старий намет 210, в новому брендінгу це Cloud Up Base модель називається. Вона найдешевша з них, але не найгірша. Так, дивіться, по комплектації. Тут у нас такий самий чохол від naturehike, який вони використовують в усіх своїх моделях з усіма його недоліками. По-перше, він доволі вузький. Щоб туди спакувати намет, його дуже треба дуже стискати і дуже незручно його туди засовувати. По-друге, він не самий легкий, але він зроблений майже з того ж матеріалу, що і намет, тому доволі непогано тримає вологу. Відкриваємо. Далі. Перше, що нас зустрічає, це футпринт. І от щодо футпринта. Він тут незвичайний. Дивіться. Він не легкий. Я тут зараз напишу, скільки важить. В такому самому чохлі. Але основна фішка футпринта, будь ласка, хто любить полегшувати собі вагу, хлопці, не треба цього робити, тому що ви втрачаєте дуже серйозний функціонал. Дивіться, на цьому футпринті, як і на внутрішньому тенті намету, є отакі люверси і фастекси. Люверси — це для дуг, фастекси для зовнішнього тенту. Що це дає? Цей футпринт зроблений, як і усі футпринти naturehike, зроблений спеціально для того, щоб ставити намет не в класичній послідовності, коли ми ставимо спочатку внутрішній намет, потім надіваємо тент. А завдяки цьому футпринту ми можемо поставити тент в дощ, спочатку зовнішній, а потім внутрішній. Це дуже зручний функціонал, який мало кому доступний в форматі саме наметів з внутрішнім каркасом, тому цей футпринт не просто так тут зроблений. Я користувався цією штукою, вона дуже зручна. Ми стояли на костричі ніч і почався дощ. Вранці намет був мокрий, щоб його скласти, зручно скласти, і не треба було нічого мені вже ховати мокрого. Я розділив, спочатку зняв внутрянку, потім зняв зовнішню частину. Тому от така штука обов'язково. Далі, що у нас тут? Кілочки. Почнемо далі. В комплекті у нас їх достатньо. Дивіться. Це ось такі от кілочки, U-подібні, з зав'язаними пулерами, дуже зручно витягувати, ставити naturehike класні кілочки.
І безпосередньо сам намет. Він зараз у мене стягнутий такою затяжкою на ліпучки комплектною, щоб було компактно. Тут у нас зовнішня частина і внутрішня частина. Тому давайте будемо ставити і подивимось детальніше вже по тому, який цей намет. Отже, ми прикріпили внутрішню спальню. Тепер достаємо каркас. Каркас тут, цей намет класичний хабовий. Перші самі варіації, колись давно. У нього був один хаб, тепер два. Відповідно, алюмінієвий каркас. Тут одразу, щоб зрозуміти, де перед, де зад. В каркасі є вигнута дуга. Це консоль. Не скільки консоль, скільки вигнута дуга перед тамбуром. Тепер давайте, поки ми вже поставили внутрішній намет, подивимось детальніше його конструкцію. Дивіться, це два хаби. І отакий плавник. Чим класний саме цей намет? Це двушка. Вона маленька, насправді, ця двушка, але вдвох в ній спати вполне можливо. В цю сторону головою лягайте, тут більш вертикальні стінки. Сюди головою лягайте і вдвох можна спати. Єдиний мінус, не дуже багато місця для речей в тамбурі, але з фішок. Велика частина намету закрита тканиною, яка не продувається. Що дуже класно. Далі сітка. Тобто і гарна і вентиляція, і безпосередньо захист від вітру, від всього все закрито. З тієї сторони у нас така вентиляційна частина. Відповідно, тут буде вентиляційне вікно. Тепер те, про що я казав. От дивіться зараз тут. Коли ми ставимо намет, ми можемо поставити його як сюди, так і поставити в нижні. Якщо ми ставимо спочатку зовнішній тент, то ми вставляємо каркас в люверси безпосередньо футпринта і далі спочатку натягуємо тент, а потім вже підстьобуємо внутрішню частину. Тут легко переставляється з цього в цей отвір і все стає відмінно. Бокові відтяжечки, потім покажу навіщо. Ось такий ось зручний намет. Тепер дивіться, по новій версії Base будуть зміни. У версії Base оця частина зроблена теж з тканини одразу раз. Друге, форма бігунків. Тут подвійний бігунок, все добре, але в версії Base він починається тут зверху і отак от вниз іде, трикутником більше. Трикутником сюди. Тут на півколо, там більше пряма лінія і горизонтальна. В всьому іншому подвійний бігунок з двох сторон закривається, все добре. Один кармашок зсередини, кармашків небагато. Єдиний. Але як у форматі, наприклад, одномісного намету, взагалі круто, всі речі можна забрати всередину.
Ну що, давайте далі тепер поставимо тент. Отже, намет повністю поставили. Ось такий от наметець. Я думаю, ви не раз його бачили вже. Дивіться, одразу почнемо з мінусів, які одразу видно. По-перше, більшість відтяжок, на які розтягується намет, без регулювання натягу. Тобто їх треба натягувати положенням кілочків. Це не дуже зручно, треба міняти. З кутовими простіше, тому що там хоча б тент на фастексах. Але загалом те саме. Ну от, основні відтяжки з регулюванням. Усі бокові. Тепер по тенту. 210-та тканина. Відповідно, 3000 мм водостійкість, більш ніж достатньо. Доволі плотний, якісний тент. Гарно розтягується, зараз його максимально не розтягував. Тут одразу видно другий мінус. Тент не приєднується до каркасу. Тобто тент з каркасом ніяк не зв'язані. Це теж мінус. Хоча вони там зверху доволі непогано розтягуються, але це теж мінус. І останній, напевно, третій мінус, який зараз видно, це не дуже великий тамбур. Сюди великий наплічник. Один влізе, два вже так. Доволі проблематичненько, тому якщо ви вдвох ідете, з двома великими наплічниками може бути дуже тіснувато. Це по мінусах. А тепер почнемо з плюсів, перейдемо до них. Отже, перший основний плюс, вона легка. Весь комплект 2,2 кг. Да, це не суперлайт, але це найдешевша, в принципі, версія. І оновлена версія ще дешевша стала. Відповідно, взагалі відмінно. Другий плюс. Вона гарно тримає вітер і гарно вентилюється. Хоча отут у нас отаке вікно, вікна по боках, але воно доволі гарно закриває тент, якщо подивитись. І за рахунок того, що тентова тканина, нижня частина така сама, як і дно, воно майже як дно заходить наверх, тому воно взагалі не продувається і дуже гарно вентилюється з усіх сторін. І це попри те, що тут немає переднього вентиляційного вікна. В оновленій версії додали другий бігунок на молнії, і відповідно тут зверху в тамбурі ви можете зробити друге вентиляційне вікно. Це саме в оновленій версії Base. Більше змін особливо ніяких нема. Ну, хіба що по внутрішній тканині, що вона стала тонша, за рахунок цього версія Base стала ще легше. Тепер в задній частині. Вентиляційне вікно. Класичне. Відповідно, є ніжка, яка тримає його. І відтяжечка, я зараз її не натягував, можна натягнути безпосередньо, яка натягує намет.
А тепер давайте покажу фокус. Бачите, те, про що я казав, можна під'єднатись до футпринта, який знизу, по-перше, додає вологостійкості, а по-друге, ось у нас Fastex 1 і другий. Зовнішній тент може чіпляти на Fastex футпринта, відповідно, кіло переставити і каркас, і внутрянку зняти окремо, а потім зняти вже верх. Ми його і так можемо зібрати, хоча це не дуже зручно, але можливо. Тепер давайте всередину заглянемо. До речі, останній мінус. На тамбурі у нас один бігунок. Тобто відкривається тільки знизу, зверху відкрити не можна. В оновленій версії це змінили, але це, звісно, мінус. Ось такий от невеличкий тамбур. Тут небагато місця. І, відповідно, намет всередину можемо залізти. Ось так от. Одна поличка, є гачок для ліхтарика і все. Але насправді вдвох можна в ньому спати навіть доволі комфортно. Головне головою не туди лягати, а сюди. Тоді тут в голові більш-менш вертикальна ще стінка, в ногах вона вже більш похила, але вентиляції вистачає, вдвох можна спати. Що мені дуже подобається, бо я його брав як однушку, але можливо використовувати як двушку. Такий от. Молнії якісні, з пулерами, відповідно, з двох сторін. Дуже зручно закривається, без питань. Це у нас тримач для двері, так само, як і тут. Двері можна скрутити і, відповідно, скласти. Ну а тепер для цікавості подивимося, як сюди влазять наплічники. Оце у мене 80 літрів наплічник. Як бачите, він стає на тент. Можна його покласти, якщо два таких наплічника, прохід буде повністю закритий. Це не дуже зручно, але в принципі якось можна вміститися. Тому 2 по 80 це максимум, напевно, який сюди влізе. Але за потребою, якщо ви, звісно, один мандруєте, то всередину забирайте з собою взагалі ніяких питань. Отже, я робив цей випуск саме для того, щоб показати цікаві аспекти цього намета і розповісти вам про цю оновлену версію, в якій з'явились нові фішки, яких не було в старій версії, яких вони пофіксили фактично конструкцію. І зробили цей намет, ну, напевно, Cloud Up Base 2 це, напевно, найкращий бюджетний намет, який зараз можна взяти для себе. Він якісний, міцний, гарно тримає вітер, в ньому достатньо місця як для одного, так, в принципі, і для двох людей. Тому для легких походів, якщо у вас хочеться скинути вагу, зменшити розмір, це дуже і дуже відмінна штука. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. А я поки піду робити огляд от того наплічничка, як я і обіцяв. Тому до зустрічі і пока!